Скажите, Руслан, за что вы голосовали?
Перш за все, ми чітко розуміємо, що насправді сьогодні не було прийнято жодної податкової реформи. Ми про це відверто говорили. Наш представник Таня Острікова про це чітко заявила. І по великому рахунку результат сьогоднішнього голосування можна було спрогнозувати ще кілька місяців до того. Я про це вже насправді теж раніше говорив. Чому так сталося? Так сталося, тому що міністр фінансів, який є в уряді від «Блоку Петра Порошенка», не зумів погодити податкову реформу ані з профільним комітетом, ані з парламентом в цілому. Натомість парламент підготував свою податкову реформу, яку зрозуміло, що в даному випадку неможливо було приймати, тому що тоді повністю рвався бюджет. В парламенту фактично не було іншого виходу, аніж проголосувати певні точкові зміни, які дають можливість якимось чином звести разом цей бюджет, щоб видаткова частина корелювалася з дохідною, тому що припинення співпраці з Міжнародним валютним фондом на сьогоднішній день є доволі таки небезпечним. Хоча, звичайно, що і трагедії надто великої з цього робити теж, можливо, і не слід. Але провокувати входження, свідоме входження в новий рік без бюджету, це було би неправильно. Що зроблено позитивного в цих змінах? З позитивного однозначно можна віднести введення електронного адміністрування акцизу по нафтопродуктах. З позитивного однозначно можна ввести питання введення, збільшення, вірніше, акцизу по так званих альтернативних видах нафтопродуктів, тому що всі прекрасно знають, що до сьогоднішнього дня такі підприємства, як, зараз боюся помилитися в нас в назві БР, ДСМ, ну, та, що була от пожежа і так далі,
Це щось ви про інше сказали, мені здається.
де фактично під маркою так званих альтернативних видів палива мутилися зовсім інші речі. Електронне адміністрування акцизу, воно дасть можливість, щоб місцеві бюджети отримували насправді ті кошти, які вони повинні отримувати. Це дасть можливість неухиляння від сплати цього.